Я, Пасемко Михайло, навчаюсь в Рогатинському аграрному фаховому коледжі по спеціальності агроінженерія за дуальною формою навчання згідно наказу дирекції коледжу по індивідуальному навчальному плану. Я дізнався про дуальну форму навчання від своєї старшої сестри, яка навчалася у нашому коледжі по спеціальності ветеринарна медицина, теж на дуальній формі навчання, і сьогодні вже працює техніком по штучному осіменінню у тому ж господарстві, що і я, а це сільськогосподарське підприємство «Агропродсервіс Інвест» в селищі Козлів Тернопільського району. Це потужне підприємство, яке має розвинуті дві галузі – рослинництво і тваринництво. Я працюю слюсарем у ремонтній майстерні, проводжу ремонт і обслуговування різноманітної техніки. Ми готуємо її до весняно-польових робіт. Робота дуже цікава і непроста. Я багато чому навчився у свого старшого наставника. Мені вже доручали проводити обслуговування сучасної сільськогосподарської техніки іноземного виробництва. Я дуже хочу одержати посвідчення тракториста-машиніста і сісти за кермо величезного сучасного трактора і вийти на ньому в поле. Це моя мрія. Я надіюсь, що навчання в коледжі мені в цьому допоможе, бо у коледжі я отримую знання з теорії, а тут я маю можливість зробити все своїми руками. Раджу іншим хлопцям з моєї групи перевестись на дуальне навчання у моє господарство. Разом буде веселіше. Механіки найкращі!